Відбувається зміна клімату? Ми дуже часто чуємо, що на Землі відбувається зміна клімату, і це одна з глобальних проблем людства. То вирішили дізнатися, що означає зміна клімату і які її причини і наслідки. Зміна клімату – це довгострокова зміна температури та типових погодних умов у певному місці. Зміна клімату може стосуватись певного місця або планети в цілому.
Причини клімату можуть бути природні – це зміна сонячної активності, вулканічні виверження та зміна земної орбіти. І так звані антропогенні – ті, які створює людина. Спалювання викопного палива, вугілля, нафта, газ, промислове виробництво, знищення лісів та сільське господарство.
Спалювання викопного палива – це основна причина зміни клімату. При спалюванні викопного палива в атмосферу виділяються парникові гази, такі як вуглекислий газ, метан та закис азоту. Ці гази затримують тепло від сонця, що призводить до потепління планети. Промислові процеси. Деякі промислові процеси, такі як виробництво цементу, алюмінію та хімічних речовин, також призводять до викидів парникових газів. Знищення лісів також є значним фактором зміни клімату. Ліси поглинають вуглекислий газ з атмосфери, тому їх знищення призводить до збільшення концентрації цього газу в атмосфері. Сільське господарство. По-перше, викиди метану. Метан – це потужний парниковий газ, який у 25 разів сильніший за вуглекислий газ. Метан виділяється з гною тварин, рисових полів, а також при внесенні органічних добрив. І по-друге, викиди закису азоту. Закис азоту – це ще один парниковий газ, який у 300 разів сильніший за вуглекислий газ. Закис азоту виділяється з ґрунту при внесенні азотних добрив. А також надмірне вживання мінеральних добрив і пестицидів значно будуть впливати на зміну клімату.
Наслідки зміни клімату. Підвищення рівня моря. Це може призвести до затоплення прибережних районів. Зміна погодних умов. Більш екстремальні погодні явища, такі як посухи, повені, урагани. Зміна екосистем. Зміна ареалів проживання багатьох видів тварин і рослин. Продовольча безпека. Зниження врожайності сільськогосподарських культур. Здоров'я людей. Поширення інфекційних захворювань.
Зміна клімату – це серйозна проблема, яка вже зараз має значний вплив на нашу планету. Важливо вживати заходів для зменшення викидів парникових газів та пом'якшення наслідків зміни клімату. Кожен з нас може зробити свій внесок, змінивши свої повсякденні звички. Разом ми можемо зробити світ кращим.